Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні проходимо тестнет від WhiteBit. Українська біржа вже підтвердила факт ретродропу, і його забрати може абсолютно кожен, адже тут не потрібні жодні фінансові вкладення. Тому від вас лише бажання заробляти, підписка на цей канал, і ми починаємо. Розпочнемо з анонсу, на який ми всі опираємось. Ще 9 червня в своєму телеграм-каналі я опублікував інформацію про тестнет. Цю інформацію я взяв з офіційного каналу біржі WhiteBit. Бачимо, що ось тут вони публікують таку пасхалку, де якщо скласти усі великі літери, які виділені, ми знаходимо слово «ретродроб». Тобто вони напряму нам кажуть, що за активність у їхньому блокчейні вони роздадуть винагороди. Що ж, нам двічі повторювати не треба, переходимо до тестнету. Першим ділом нам потрібно в своєму Metamask зареєструвати тестову мережу WhiteBit. Ось бачимо, що в мене така мережа вже є. Як це зробити, я залишу посилання на короткий гайд, в якому буде розписано, що потрібно ввести, щоб мережа у вас з'явилась. Повірте, це все дуже просто. Рухаємось далі, нам потрібно для роботи тестові токени. Натискаємо More, натискаємо Faucet, і тут ми можемо отримувати по 10 токенів. Ми переходимо в свій Metamask, у вас ж не буде токенів на балансі, вставляємо адресу сюди і натискаємо Claim. Тут підтверджуємо, що ми не робот, це така мінімальна капча. І, в принципі, все. Транзакція повинна пройти успішно і токени повинні відправитись вам на баланс. Так, ось бачимо, було 180, стало 190. В принципі, немає сенсу гнатися за кількістю токенів, адже по факту вони ні на що не впливають. Наступним нашим кроком це буде відправка транзакцій вашим друзям. Якщо ж у вас немає друзів, які також проходять даний тестнет, найкращим рішенням буде перейти в наш чат, і ми там активно обмінюємось гаманцями в тестовій мережі WhiteBit і пересилаємо один одному транзакції. Тобто, знову ж таки, повертаємось до вище згаданого посту, заходимо в коментарі, і тут дуже і дуже багато адрес, з якими можна обмінюватись. Ми беремо, давайте, ось цього користувача, копіюємо його адресу, повертаємось в наш гаманець, натискаємо Send і відправляємо йому, допустимо, 10 токенів WBT. Ви можете відправляти будь-яку кількість.
Підтверджуємо, і все, транзакція зараз пройде. Після цього ви копіюєте адресу свого гаманця і пишете її в чаті. І, відповідно, вам хтось інший також взаємно надішле. Можете перед тим, як скидати адресу, щось написати, що от буду радий скинути взаємно. Після цього ви будете отримувати активність на своєму гаманці, а саме декілька транзакцій, і рекомендую їх виконувати регулярно. Тобто раз в декілька днів. Це буде схоже на активність, так би мовити, реального гаманця, а не бота. Впевнений, що в будь-якому тестнеті йде відбір на мультиаккаунт, тобто хочуть винагородити саме реальних користувачів. Рухаємось далі, тепер нам потрібно змінтити NFT. Заходимо у вкладку NFT List, обираємо будь-яку з колекцій, допустимо першу. Далі переходимо у вкладку Contract, обираємо Write Contract і шукаємо тут вкладку Mint. Обираємо Mint, тут вказуємо кількість, це в принципі без різниці, вказуємо 1, підтверджуємо. Далі апруваємо в нашому гаманці і, відповідно, транзакція пройшла. Вона ніяк не відображається на Metamask, але ми можемо відстежити транзакцію, і вона справді успішна. Для певності можете змінтити декілька NFT з різних колекцій. Ну і, власне, найскладніша частина, з якою в більшості користувачів виникають проблеми, а саме створення власного контракта і його розгортання. Так от, рухаємось по порядку. Переходимо у вкладку «Контракт» і, відповідно, нам потрібно буде створити власний файл. Натискаємо New File. Назвемо його, давайте, вбт. вбт. Окей, ми його назвали. Тепер нам потрібно перейти на GitHub. Усі посилання я залишу в описі до даного відео. Тут нам потрібно скопіювати даний код, який завчасно був підготовлений. Ось до цієї позначки копіюємо, вставляємо його сюди. Тут натискаємо ОК. Далі переходимо в ось цю вкладку. Тут нам потрібно обрати 7.4. Це важливо саме цю версію. Обираємо, і якщо ми все зробили правильно, натискаємо Complete. Бачимо, в нас справді зелене, тобто все добре, все вірно. Бачите, все спрацювало. Ну і завершальна стадія. Ось сюди натискаємо, обираємо Inject Provider MetaMask, натискаємо Deploy, підтверджуємо транзакцію в своєму MetaMask.
Очікуємо, доки вона пройде, і ось тут ми отримуємо контракт, відповідно, нашого продукту, який ми щойно, так би мовити, створили. Фінальна стадія – це перевірка та верифікація нашого контракту, який ми щойно створили. Сюди ми вводимо його адресу, далі заповнюємо так, як у мене, і після цього натискаємо Continue. Взагалі, як знайти ось цю вкладку, ми натискаємо More і Verify Contract. Натискаємо Continue, і у вас має бути ось так, як в мене. Тобто ваш контракт верифікований і ви маєте на нього посилання. Загалом це все, що потрібно від тестнету WhiteBit. Якщо будуть виходити якісь оновлення, я обов'язково буду писати про них в Телеграмі. Тому підписуйтесь, щоб не загубити. Я ж вам дякую усім за перегляд, бажаю усім профіту і до наступних зустрічей.